Відомий військовий оглядач та аналітик Кирило Данильченко Ронін розповідає про той самий повітряний удар по військових аеродромах РФ, котрі знаходилися далеко від кордону з Україною. Стояли, звісно, російські літаки добре. В армії постсовка все має бути по лінійці та струнці. Ліжка, табуретки, стратегічні бомбардувальники. На супутникових знімках це добре видно. Воно і зрозуміло. 700 кілометрів від кордону з Україною. Що може статися? Адже це не підводний ракетоносець «Москва», який мав топити авіаносні групи США, не залишаючи басейну Чорного моря. Там, мабуть, і зловорожий альянс посприяв, і його розвідка, і ніякий це був не Нептун, а Гарпун, чим там себе заспокоюють патріоти Росії. Тут же біля Саратова і знамениті ешелони ППО, і грізний російський РЕБ, і винищувачі на чергуванні багато сотень кілометрів від фронту. Добре, душевно, по-домашньому, можна безпечно вбивати українських дітей, намагатися виморожувати квартали, отримувати премії та бойові, святкувати успішні пуски. Але щось сталося. Підвела, звичайно, доктрина, що стратегічні бомбардувальники – це ядерна тріада. Тобто, якщо щось таке прилітатиме по базі в Енгельсі, то це буде проникна бойова частина або взагалі зброя масового ураження. Тому були чи ні там бетонні капоніри зовсім неважливо. А будувати щось дороге для машин з розмахом крила в 51 метр – це, знаєте, як робити чорнобильський саркофаг. Навіщо платити більше, якщо воно не виживе, а Україна не має чим працювати на такій відстані? Виявилося, має. Втім, роззосередити, міняти смуги для руління та місця заправки, не складувати розхідники та засоби доставки цілком можна було. А ще можна було, звичайно ж, прикрити базу дивізіоном С-400, які аналоговнєтні повністю, і вони ж вже тримають небо на замку в Туреччині. Але командувач ПКС з 2017 року повітряно-космічних сил генерал Суровікін провів реформи, виконав усі завдання в Сирії та скоро досягне корінного перелому в Україні. Щоправда, бази, здатні приймати важкі літаки, можна порахувати на пальцях однієї руки, причому там і Амурська область, і Мурманська. Летіти далеко, дорого, потрібні заправники в повітрі, команди на землі, які треба перекинути і розгорнути з того самого Енгельса, там інші типи літаків, загалом важко, дорого, клопітно.
І треба прикривати не всякі Енгельси, а Москву і бункер під Уралом, де вранці понеділка цілком ймовірно від сильного стискання сфінктера та зубних протезів одного геополітика утворилася масивна чорна діра. Будь-які російські збитки для нас безцінні. РФ на сьогодні не виробляє серійно нових стратегічних літаків, а лише модернізує старі планери, змінює двигуни та фарширує їх електронікою. 12 січня 2022 року перший щойно виготовлений Ту-160М2 досі не пішов далі тестових польотів. Та й планер там зі старого запасу, що стояв у цехах готовим на 60%. Попри те, що РФ продовжує ракетні удари і терор наших мирних міст, їй завдано і людських, і матеріальних втрат, і це підтверджено російськими ЗМІ в Рязані. Від каналу «Самий сік». Ну, те, що писали, це що наче два літаки ушкодження отримали, причому, здається, доволі відчутні, і також там декілька бійців відправилися на концерт Кобзона. Як мінімум те, що крізь ешелони ППО щось долетіло до Енгельса і вибухнуло, це вже величезна ганьба для Збройних сил РФ з їхніми бюджетами та можливостями. А ще від Енгельса до кордонів України далі, чим від них до Москви. Чудове вітання з Днем українського волонтера було на цьому тижні, панове. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!